Доброго дня, шановні українці та Україно. Сьогодні на календарі 12 лютого 2024 року. І я знаходжусь в центрі України, в місті Києві, на Майдані Незалежності. Хочу вам показати ці прапорці, які тут стоять. Людей немає, а прапорці стоять. Кому від цього легше, незрозуміло. Я так надіюся, що хватить розуму дипломатично розрішити цю ситуацію, щоб цих прапорців ставало все менше і менше, тому що кожен день, напевно, їх стає все більше і більше, але вони вже не доїжджають до міста Києва і не появляються на Майдані. Дуже мрію про те, що на кінець то знайдуться люди, які сядуть за стіл перемовин і знайдуть вихід у цій нелегкій ситуації. Нам, українцям, не хочеться, щоб у нас була ця війна на нашій території. Нам хочеться, щоб у нас був мир, щоб наші діти знали, що в них є майбутнє, щоб у нас був добробут і щоб ми процвітали в своїй країні, і наша країна процвітала разом з нами. Дуже вдячна, що мене почуєте і, можливо, скоріш закінчиться це горе, ці сльози і цей безлад у нас в країні.